Всім привіт! Тільки що був вибух, і навіть я його бачу. В общем, я сподіваюся, що це не приліт. Я тут зібралася в METRO їхати. Ну, їхати, і майже прийшла. І не зрозуміла, коли це закінчиться. Будемо дивитися по обставинам. Все, бачу приліт. Господи. Балістика знову. Погода чудова, але щось на море ніяк не зберусь. Я ввечері пройтись. Щось така лінь, нічого не хочеться, і не знімати, не розповідати. Якось, я не знаю, відчуття, що хочеться якось зжатися і все. І нічого не робити. Хоча і літо, можна на море сходити, якось навіть і на море не хочеться. Не можу себе заставити. Це я зараз знаходжусь тут такий міні-парк, який хотіли тут робити застройку, але люди виходили, протестували і самі саджали дерева. Такий квадрат невеликий, дуже симпатичний. Вже дерева підросли. Ось так виглядає. Зараз я вам покажу трошечки. Може, хтось зорієнтується. Будинок буквою Ш. Ось цей парк, сквер. По центру дитячий майданчик. В общем, ось так виглядає. З собаками тут дуже багато людей з собаками. Тим паче вечір. Мабуть, виводять на вечірню прогулянку. Тут є лавочки, дитячий майданчик. Скільки собачок. Красуньки. Ось тут вже дерева побільше. Ну, собачок скільки. Є повід, щоб піти погуляти. Ось цей ще красунчик чернявий. Ось дивіться, які вже тут дерева. Вже так красиво. Красиво. Більші дерева. А так би тут застроїли би дома, і було б ще якийсь район. А так є місце, де можна просто вийти або з дитиною, або з собакою. Це класно.
Центру і якби скрізь будинки. Ось так. Прям відчувається, що буде осінь. Ввечері і вночі вже так прохолодно. Так що так. Скільки собак. Подивіться. Можна в футбол пограти. Ціла команда. Ще тут більше. Я щось не всіх помітила. Повно людей з собаками. Є можливість або смисл в тому, щоб і самому погуляти. Собака <laughs> теж як дитина стимулює більше бувати на відкритому повітрі, ходити і гуляти більше. Так що так. Тут ще більше дерева. Да, дерева зростають, так що все швидко змінюється. Так, ось такий стільчик, трошечки нижче, ніж стандартний. 600 гривень. Це в METRO. Білий, зелений і чорний. Дуже комфортні вони, я хочу сказати. Чомусь він мені привабив мене. Це тут такі туристичні товари, стільчики, лампочки ось такі. Ось такі те, що я брала. Я брала, правда, менші. Це такі побільші, побільше. Лампочки. Ось така 500 сковорідка чугунна, така дуже важкенька. В общем, товари різні. Ось так.
Середа, ось така в мене порція, дикий рис, м'яско, овочева група і фрукти. Ось такий сніданочок в мене. І денька. Це яке 12. Ось такий в мене обід, морепродукти, качка, всього потроху. Так, і ось такі фрукти в мене на десерт. Ось така порція. У мене є ось така картина по номерам. Ну що, спробую я, мабуть, її розмалювати. Так, спеціально для себе. Сьогодні 13 число. Так що подивимося, скільки днів. Ще не розпаковувала. Хочу подивитись. Так, розмір 40 на 50. Ось така повинна бути картина в мене. Сложність 3 зірочки. І ось такі фарби. І ось такий листочок, мабуть, ще можна. Навіть не знаю для чого. Подивимось. І гачок є для картини. Ну, шикарно. Пензлики, все є. Буду пробувати. Вже місяць. Ось такий тут райончик. Хорошо, що все ж таки щось будується і відкривається. Тут відкрилось два заклади. Ось. Наша сусідка десь тут працювала. Ось такий тихий райончик. Сонечко сідає. Вечір. Будиночки світяться. Всього доброго. Я думаю, що на цьому все. Пока. Краса. Усюшенька моя, солодесенька. Ну, хто так розвалився? Хто так розвалився, Бусюшенька? Тихесенька, не порти мені кадр, вона ж така солодесенька. А тут хвостик свій. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Скажи, яке воно миле. Да?
Да, гарного вам дня. Гарного дня, Буся. Да, Бусінечка, моя солодесенька киця. Ну, яке ж воно солодке. Яке ж ця киця солодка, да, Буся? Побажай всім гарного дня. Бажаєш? Буся? Бусюшенька. Ой, ти солодесенька. Солодесенька. А так. Гарного дня.